Вітаємо вас на каналі AgroMen. У нас сьогодні 12 квітня. Виїхали на поле. У нас вже 2 неділі йдуть дожді проливні. Ззаді можете бачити, яка у нас все мокро. Зараз об'їжджаємо поля, там, де можна заїхати. Куди можна заїхати? От вдалі від мене поле пшениці. Вже ми там побували. Ось там ми ходили по болотяки. Все. Такі у нас черевики вже грязні в болотяки, ну це я вже відтер. В чому питання? Питання в тому, що хочеться зараз поговорити з приводу зернових, ситуації на зернових і хвороб на зернових, тому що дуже багато опадів і так без хвороб ми в цьому році не обійдемося. Що можна сказати? Можна сказати, що на даний час не спостерігаються такі хвороби, як кореневі гнилі, їх фактично ніде немає. Можуть там десь бути в балках десь кореневі гнилі, де зимою дуже було багато опадів, або там, де не було використано правильні протруйники. А так ситуація, в принципі, доволі таки непогана. Давайте поговоримо про те, на що нам потрібно звернути увагу у цьому році на зернових по фітопатології. На даний час по фітопатології потрібно звернути увагу в першу чергу на три хвороби. Перша хвороба – це септоріоз. Вона присутня, на деяких полях вона присутня була ще з осені, фактично на кожному полі є септорія. Відповідно, септоріоз – це хвороба, яка може бути попередником піренофори. Відтак, в таких погодних умовах, тоді, коли багато опадів, піренофороз він не... Піренофороз – це хвороба, яка буде на полях. Другий момент, який потрібно звернути, це борошниста роса. На певній кількості полів ми можемо спостерігати борошнисту росу. Особливо можна її спостерігати на тих полях, де попередниками являлися ті ж самі зернові, ячміні або пшениця. Але й на інших попередниках ми можемо спостерігати борошнисту росу. І третій елемент, на який потрібно звернути увагу, це, як я вже згадував, піренофороз. Піренофороз – це специфічна хвороба. Піренофороз інколи путають з септоріозом. Відповідно, на основі неправильної діагностики піренофорозу, і коли її путають з септоріозом, її неправильно лікують. Піренофороз – це чуть-чуть інша хвороба в порівнянні з септоріозом, відповідно, вона лікується іншими діючими речовинами. Ідентичну ж ситуацію з приводу діючих речовин потрібно звернути по борошнистій росі. І звернути увагу, що не всі фунгіциди, там, де в каталозі написано борошниста роса чи контроль піренофорозу, вони можуть контролювати ці хвороби на 100%. На це потрібно звернути увагу. Тоді, коли ви підбираєте фунгіциди, потрібно звернути на правильні діючі речовини. Якщо сказати про це поле, яке зараз ззаді мене знаходиться, ось ще раз покажу дане поле, то на даному полі борошниста роса не спостерігається, є прояви септоріозу, ми його ще наблюдали в осінній період. Також ми можемо спостерігати начальні стадії розвитку піренофороза, що, в принципі, саме собою розуміюче, тому що опадів дуже було багато, за 2 неділі випало дуже багато опадів. Ось така невелика інформація. Тому в цьому році зверніть увагу на хвороби зернових, тому що їх буде хватати, вони будуть, і їх потрібно правильно контролювати, робити правильний підбір діючих речовин і робити правильний підбір системи захисту від хвороб, щоб ви отримали максимальний урожай. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, якщо які будуть запитання, пишіть в коментарях, раді будемо допомогти вам. Дякую, до побачення.